Всім дякую, хто дивиться мої відео. Хочу зараз виставити нове відео про коп в одному лісі, де було багато дуже знахідок, а також були середньовічні монети дуже в класному стані. А також по нагоді хочу показати одну таку штуку цікаву, як то можна назвати. Зараз як би це сюди перелізти. От там вона. Зараз я поставлю на паузу, підійду. Тут, коротше, залізли в кущі, а тут По дорозі тут така шапка, блін, як голова.
дорозі, блін.
Ну от. Хочу показати цей камінь. Це камінь тут такий стоїть, на ньому вибиті символи. Отакий символ. Отут. Раз. Такий, буква Ж наша. А з другої сторони. А з другої сторони теж щось є вибите. Такий кам'яний предмет. Багато предметів різних там, гільзи, підкови, ключ, там всякий шмурдяк. І тут перший артефакт. Ямка сантиметрів до 10, люлечка. Без кришечки. Зараз провіримо, може буде кришечка. А так, в принципі, вроді плотно. Поставимо в сумку, постараюсь не роздавити. Землю не витягую, щоб була міцніша. Австрія. Солдатська люлька. Курили табак. І щось з нею сталося. Зараз перевіримо ямку. А ось і кришечка. Кришечка, просто завісик в ній був желізний, і він відржавів. Ну що, кришечка в сумку. Продовжуємо далі. Чіткий сигнал 80. І побачив я тут ребро. І це монета. Фокусуйся.
Австрія. Видно голову, чотири крейцера. У гарному стані. Терти не буду, може, поповнить колекцію. Почищу дома, як завжди, покажу зблизька. Крупна монетка. Такий гурт. Зачотна монета. Все, продовжуємо шукати, може, ще є. В цьому ж місці біля монетки попався гудзичок. Оп. Гудзик гладкий. Австрія, звичайний гудзик. Вуха нема. Гудзик в сумку. Від гудзика відійшов 2 метри. Лопату засунув в землю, підняв. І ось такий монетосик. Беремо монету. Що тут у нас? Це є леї, але ранні. Ось так. Ось. Леї, це приблизно 1924 року. Тут голова правителя. Що ж, шукаємо далі. Ось така знахідка. Це величезна подкова, що свідчить про те, що тут була дорога. І рухалися люди на возах, на конях і губили монетки. Що, будемо шукати? Подковку поки не беремо. І знов показалася монетосина. Але я її лупив, я її почув, що я її лупив лопатою. Копнув прямо в місце, де дзвеніло. Але не жалко. Монета сильно затерта. Якась австрійська. Да, какалік. Ну, сам факт. То ямка, де була монета затерта, яку я коцнув. І тут сигнал.
Також монета, але маленька. Блін, якийсь стан то нормальний. Це якийсь скакал. Напевно, теж Австрія. Нічого нема. Ну нічого, копаємо далі. Яму закопав майстерно. Так що беріть приклад, а не лишайте котловани після себе. Ще хотів знайти хоча б щось, щоб показати, в якому місці. Блін, як тут таке готичне таке місце. Дерева такі по 300 років, мощніші такі дерева, корні такі наверх, пні такі, ну, і по кругу зарослі страшезні, вирубка, хащі, а всередині, ну, я кайфую. І мусора немає. І попався, коротше, мені такий артефакт. От, що це таке? Зараз будемо дивитися разом. Я його копнув, коротше. Ну, желізний сигнал. Я копнув, пух, вивалилося. Якщо тюлевий топор, то не дуже добре. А якщо дирка є як топор, то джекпот. Беремо. Go. Да, тюлевий топор. Це знаряддя праці. Тут хтось працював і загубив топорець. Ну, покрутимося. Може, ще буде і бойовий. Якби отут дирка була, такий топор і отут десь дирка. Фух, красота. А так, ну нічого. І за то дякую. Артефакт, якому приблизно 1000 років. От і результат. Зараз трошки його почухаю. Трошки його почухав. Ось так виглядає. Це тюлевий топор. Або якесь знаряддя праці. Ну, здається, тюлевий топор він називається. Ну що, тюлевий топор в сумку, калать і пошуміли далі. Викинув, ямка десь сантиметрів 15. Протер монетку. Це, коротше, як я зрозумів, середньовічна монета. Ось, в хорошому стані. Все читабельно. З цієї сторони має бути портрет. Потім я чуть-чуть протру, покажу. Зачёт, середньовіччя пішло. Грибочок.
Тут такий сигнальчик попався на склончику. Лісний стан. Ну просто вона шикарна. Перевернути її на другу сторону. А з другої сторони теж буде ідеально. От. Находка. Тут монета випала. Це вертаюся вже додому. Також, щоб було хоч трошки видно, я її терти не буду. Монетка не проста, а середньовічна. От видно орла, дуже гарний стан. Я її потім почищу акуратно і покажу. Зараз провірю, може, є ще. Протер монету, вийшов з лісу. Вже негода, гримить. Я її сильно не тер, легенько водичкою проточною промив. Навіть оперення видно. Переверну на другу сторону. Тут ми побачимо вершника на коні 1564 року. Це литовський грош. Ну що ж, зачёт. День закрито.